Доброго ранку! Вже сьогодні ввечері футбольна Україна вболіватиме за національну команду у кваліфікації на чемпіонат світу 2026 у протистоянні з Францією. Я впевнена, що найзатятіші вболівальники вже рахують години до цього протистояння. А я ж готова розповісти вам усі найактуальніші футбольні новини на цю мить. Це Центр футбольних новин, і ми розпочинаємо. Вчора стартували матчі європейської кваліфікації до чемпіонату світу. За день до зустрічі з французом розташування збірної України покинув ще один гравець. Бразильці «Шахтаря» забрали вакантні номери. Кому дістались десятка та одинадцятка гірників. Сьогодні розпочнеться новий важливий етап для збірної України. Головна команда країни стартує у кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року. Новий формат турніру, де на одну пряму путівку на мундіаль претендують лише 4 команди в кожній з груп, змушує збірні одразу заробляти бали. Перший суперник підопічних Сергія Реброва – Франція, яка є фаворитом не тільки нашого квартету, а й одним з претендентів на перемогу у турнірі. Попри статус і силу опонента, гравці збірної України налаштовані дати бій та продемонструвати свої сили, сильні сторони у поєдинку проти Лебльо.
Ми вже перемагали хороші збірні, тому у нас зараз хороша команда, та, я думаю, є всі шанси. Ми, звісно, розуміємо, що французи – це фаворит, французи мають гарну команду, та ми просто розуміємо, що на футболі все може статися, і ми будемо робити усе, щоб перемогти та зайняти перше місце.
Треба йти крок за кроком і бути дуже серйозним і максимальна віддача в кожної грі, тому що ми зараз граємо проти найсильніших збірних, найсильніших гравців у збірних. І це дуже складно, але я вірю в своїх хлопців і я бачу по тим гравцям, які приїжджають, їх мотивацію, їх бажання, і я впевнений, що ми зробимо все можливе.
Попри відмінне налаштування та гарний настрій у збірній, Сергій Ребров хвилюється за фізичний стан футболістів після великих навантажень у клубах. Відтак, акцент усіх тренувань напередодні гри проти Франції був зосереджений на відновленні.
Практика, вона завжди дуже важлива, але я вважаю, що зараз у українських клубах цієї практики дуже багато, занадто багато, і тому зараз ми не могли навіть провести два тренування, тому що хлопці були дуже втомлені, і в основному це було відновлення. Тому я задоволений, що усі наші команди, усі наші гравці, які зараз в збірної, майже усі мають практику, але коли її набагато, то іноді гравці дійсно втомлені.
Черговий невтішний діагноз від лікарів збірної України отримав Роман Яремчук. Нападник отримав ушкодження ще у клубі, та після обстеження стало зрозуміло, що у вересневих матчах національній команді він не помічник. Це вже четверта втрата для Сергія Реброва після травми Тимчика, Миколенка та Луніна.
Роман отримав пошкодження в грі за свою команду, і він був дуже засмучений. І, на жаль, ми отримали усі знімки, що є пошкодження, і дозволили йому лікуватися в своїй команді. Це не те, що перший раз у нас багато травм. Це завжди трапляється, але всі гравці, які в розташуванні збірної, вони налаштовані дуже серйозно.
Матч проти України стане першим в останньому відбірковому циклі для Дід'є Дешама біля керма збірної Франції. Головний тренер запевнив, що у вересні наступного року залишить свою посаду. Відтак, заключний рік фахівець прагне провести якомога краще і, звісно, розпочати з перемоги. Визнає великі досягнення Дешама і нинішній лідер збірної на полі Кіліан Мбаппе. Окрім того, гравці налаштовані зробити ідеальний подарунок тренеру.
Mais il faut qu'on ait un peu plus de repos au niveau des vacances pour essayer de régénérer le corps, essayer de revenir et à nouveau encaisser cette charge qui est de nombreux matchs.
Дешам – велична постать для французького футболу. Про це свідчить його резюме. Він увійшов в історію і як гравець, і як тренер.
Parce que je vois bien que c'est un débat qui est un peu un débat de sourds, parce que nous, on vient, on donne des explications, mais le boomerang, c'est vous gagnez beaucoup d'argent donc jouez.
Він повернув французьку збірну на передові позиції у світі. Ми повинні бути йому вічно вдячні. Це його останній сезон у збірній, тому ми зробимо все, щоб він переможно завершив свій шлях, піднявши Кубок світу над головою.
Donc je serai de là, on va dialoguer autour de ça pendant des années, ça va rester toujours comme ça. Mais je pense pas que ce soit uniquement une question de match pour mon avis à moi. Je pense que c'est plus une question de récupération.
Зазначу, що востаннє збірна Франції поступалася в європейській кваліфікації до великих турнірів 6 років тому, а це 23 матчі без поразок. Нині в команді вирує позитивний настрій, адже футболісти прагнуть продовжити свою серію. Тренерський штаб звертає увагу на всі деталі підготовки до офіційних матчів, зокрема і на харчування. Хоч Дешам і не зможе розраховувати на таких виконавців, як Саліба, Камавінга і Шеркі, а також під питанням участь у поєдинку Дембеле. У їхній заміні Дешам проблеми не бачить.
Ils ont des joueurs qui ont l'habitude, cette équipe d'Ukraine, des joueurs qui jouent enchaîné pas mal de matchs et à travers tous les matchs que j'ai pu voir, ça se voit qu'il y a des automatismes.
Звичайно, стан не оптимальний для всіх гравців. Це нормально на цьому етапі сезону. Також варто відзначити якість суперників з дуже хорошими гравцями. Багато хто грав за «Шахтар» або за великі європейські клуби.
Sur le plan offensif, il y a des joueurs de qualité et il en fait voir à travers les matchs.
У збірної України є виконавці, які мають досвід, звикли грати разом, провели чимало матчів, і це дуже виділяється.
Donc, toujours méfiance.
В атаці є футболісти високої якості, і це проявляється у кожній грі.
Le plus gros danger, c'est toujours l'adversaire qu'on a en face de nous, avec évidemment des points forts, des points faibles ou
В плані колективу, креативності та різних варіантів ця команда України має дуже цікаві і небезпечні можливості в атаці.
Кумедний епізод стався під час прес-конференції представників збірної Франції. Своєю поведінкою представників ЗМІ здивував Мбаппе. Лідер та головна зірка команди вирішив розібратись в елементах мікрофона прямо під час питання від журналістів. Після перевірки вітрозахисту та, власне, мікрофону Мбаппе здивовано подивився на конструкцію та повернув усе як було.
Добрий день, вітаю всіх. Хочу сказати, що ми сильно запізнилися, тому прошу дуже короткі питання і відносно відповідь також буде короткою.
Що саме здивувало форварда – загадка.
А для мене загадкою залишається те, чому така велика кількість глядачів досі залишається не підписаною на наш канал. Обов'язково виправляйте просто зараз цю ситуацію. А я ж дякую за всі ваші лайки та коментарі у випусках Центру футбольних новин. Зараз повертаємось до новин. Тим часом вчора були зіграні перші вересневі матчі кваліфікації до Мундіалю. Центральний поєдинок дня відбувся в Роттердамі, де Нідерланди приймали Польщу. Господарі відкрили рахунок наприкінці першого тайму після розіграшу кутового. Депай точно подав, Дюмфріс опинився на самоті поблизу дальньої стійки і переправив м'яч у сітку. Втім, нідерландці перемогу не втримали. На 80-й хвилині затяжна атака поляків завершилася точним пострілом Кеша у ближній кут. Тож 1-1 і Нідерланди вперше в поточному відборі втратили очки. А у Братиславі сталася головна сенсація серед усіх матчів четверга. Її творцями були словаки та жахлива гра у захисті гостей. Адже Німеччина дала надто багато простору своїм опонентам. Спершу соколи полетіли в атаку, яку у гол конвертував Ганцко. А на початку другого тайму словаки вдруге шокували німців. Стрелець пошив у дурні Рюдігера та подвоїв перевагу своєї команди. Підопічні Нагельсмана на це відповіді не знайшли та зазнали поразки 0-2. Чинні чемпіони Європи розпочали свій шлях до Кубка світу впевненою перемогою над болгарами. 78% володіння м'ячем, 24 удари, з яких 12 у площину дозволили Іспанії напрацювати на 3 забиті м'ячі ще у першому таймі. Розпочав погром Оярсабаль. Далі сильний удар Кукурельї під дальню стійку розвинув успіх іспанців. А крапку в матчі ще у першому таймі поставив Меріно, забивши після подачі з кутового Ямаля. Куди більш конкурентним видався інший матч групи І. Грузія вдома поступилася Туреччині 2-3. Бельгія знищила Ліхтенштейн 6-0, Північна Ірландія здолала Люксембург 3-1, а Вельс мінімально переміг Казахстан. Литва і Мальта сильнішого не виявили. Сьогодні центральний матч ігрового дня Україна-Франція. Також у нашій групі зіграють Ісландія з Азербайджаном, варті окремої уваги протистояння Данії та Шотландії, Словенії, Швеції, а також матчі за участі топ-збірних, де Італія прийматиме Естонію, а Хорватія завітає до Фарери. Дивіться матчі кваліфікації на чемпіонат світу ексклюзивно на Мегого.
Експерт УПЛ ТБ та екс-зірка Кривбасу й Зорі знайшов собі нову команду. Мова про Дмитра Хомченовського. Хавбек приєднався до Куликова Білки із другої ліги. 35-річний хавбек зіграв понад 200 матчів в усіх турнірах за Зорю і виграв з нею дві бронзи УПЛ. А попередні 3 роки провів у Кривбасі, за який провів 73 поєдинки і додав у свою скарбничку ще один комплект бронзових нагород. Дмитро Хомченовський з нами на зв'язку. Доброго ранку, Дмитро.
Добрий ранок.
Розкажіть про свій новий футбольний виклик. Яка у вас мотивація в новому клубі?
Ну, мотивація завжди одна – грати в футбол, тому що це моє життя і це клуб, у якого є цілі, який розбудовується не просто так. Тому, як для кожного футболіста, якщо є ціль, є якісь завдання, то це завжди цікаво, як і для мене зараз.
Дмитро, з вашим приходом в Куликів Білку можна вважати одним з головних претендентів на підвищення у класі, як гадаєте?
<laughs> Гадаю, що так, але подивимось, як буде. Думаю, що я зможу допомогти, щоб виконати ті завдання, які клуб поставить. Тому будемо надіятися, що так і буде. Дякую.
Ми також на це сподіваємось. Отож, чи було вже перше тренування з командою і як воно пройшло?
Ні, сьогодні буде перше тренування в 11 ранку, тому я зараз вже трохи буду готуватися і вже буду їхати на перше тренування, тому, якщо чесно, трохи переживаю, <laughs> як перший раз.
Чи хвилюєтесь, новий колектив?
Тому <laughs> так. Тільки за цього. Тому я думаю, що це все швидко мине і все буде добре.
Сподіваємось також на це. Дмитро, зараз головне питання, чи вдасться поєднувати гру у футбол і його обговорення, чи залишаєтесь ви експертом УПЛ ТБ?
Я думаю, це вже питання не до мене, а до вашого керівника. <laughs> Тому я думаю, що це можна поєднувати. Якщо, звичайно, ви не проти. Я після першого разу, як прийшов до вас, то мені все дуже подобається. Я надалі хотів би бути з вами.
А ми хочемо, щоб ви також залишалися частинкою команди УПЛ ТБ. Дмитро, дуже дякую вам за таку коротеньку ранкову розмову і бажаємо вдалого дня і успіхів в новій команді.
Дякую навзаєм. Гарного дня вам.
А я ж нагадаю, що з нами був новачок Куликів Білка Дмитро Хомченовський. А тепер перейдемо до новин УПЛ. Ігрові номери є важливими для кожного футболіста, особливо коли це омріяна десятка чи презентабельний 11-й номер. У Шахтарі ці номери звільнились після продажів Судакова та Кевіна, але довго без господарів вони не залишились. Адже новою десяткою гірників став Педріньо, а цифру 11 на спині відтепер носитиме інший бразилець Невертон.
Донечани цікаво підійшли до презентації цієї новини та залучили до зйомки юних виконавців. Хто зна, можливо, вже за кілька років ці хлопці будуть також претендувати на люксові номери вже у складі першої команди «Шахтаря». Богдан Кушніренко недовго залишався без клубу. Фактично за добу після свого відходу з ЛНЗ півзахисник приєднався до «Зорі». За даними порталу «Трансфермаркт», Богдан уклав із луганцями дворічний контракт. До команди Віктора Скрипника Кушніренко перебрався на правах вільного агента. Нагадаю, що Богдан є вихованцем «Динамо», а згодом виступав за Ворсклу, Полісся, Миколаїв та Полтаву. Попереднім його клубом став ЛНЗ, в якому за півроку Кушніренко зіграв 10 матчів. Полісся розвантажує величезний склад. Житомирський клуб відправив в оренду ізраїльського легіонера. Офек Бітон повернувся на батьківщину, де виступатиме за Хапоель з Хайфи. Хавбек перебрався до українського чемпіонату взимку і одразу отримав багато ігрового часу в Поліссі. Але запалу вистачило всього на 5 ігор і ще під час керівництва Імада Ашура. За цей період Бітон виконав одну результативну дію, віддав асист у грі з Чорноморцем. Вчора у Кривому Розі на стадіоні «Гірник» відбувся товариський матч за участі легенд Кривбасу та Дніпра. Матч завершився з рахунком 4-4, а один з голів забив президент криворізького клубу Костянтин Караманіць. По завершенні зустрічі Костянтин Федорович дав інтерв'ю клубним медіа і прокоментував старт Кривбасу у новому сезоні.
Цыплят по осені рахують, тому я думаю, зараз не треба нічого казати. Коли ми якусь дистанцію вже пройдемо, там перший круг, то можна буде робити якісь висновки. Но зараз ми працюємо. Те, що я можу там сказати, я спостерігаю, то це що від матчу до матчу команда становиться міцніше, бистріше, зіграніше, і це додає надію до того, що ці результати ми зможемо продовжувати надалі.
Не встиг Олександр Зінченко прибути у розташування своєї нової команди Ноттінгема, як отримав неприємну звістку. Лісники не включили нашого універсала в заявку на основний етап Ліги Європи. Відтак, цієї осені українець не зіграє у Єврокубках, а розраховують англійці лише на одного номінального лівого захисника – Ніко Вільямса. Також на цій позиції можуть зіграти Айна та Савона. Тож Зінченко наразі зможе виступати лише на внутрішній арені. Нагадаю, що орендна угода Ноттінгема та Арсеналу по Зінченку розрахована до кінця поточного сезону.
Прощання із найвеличнішим. Чи ще ні? Ліонель Мессі провів, ймовірно, останній матч у футболці збірної Аргентини. І зробив це семиразовий володар золотого м'яча, як і належить футболістові такого статусу. Оформив дубль перед рідними трибунами у поєдинку відбору на чемпіонат світу проти Венесуели. Альбіселесте в підсумку перемогли 3-0. Втім, є сумніви, що це була заключна гра Мессі за національну збірну. Сам Ліонель поки що не виступав з цього приводу. Тож найімовірніше, що у фанатів ще буде шанс побачити футбольного генія на мундіалі у США, Канаді та Мексиці. А тим часом Вільяреал представив новачка, а разом з ним новий мовний челендж для дикторів, журналістів та ведучих, зокрема для мене. Адже вимовити ім'я футболіста Танітолуви Олуваті Мілехіна Олувасеї ще той челендж, погодьтеся. У жартівливому відеопредставленні гравця диктор стадіону, намагаючись оголосити ім'я футболіста, кілька разів заплутався, але ситуацію врятував сам новачок. You can just call me Tenny.
Oluwaseyi, Tanitoluwa, Oluwatimileyin Oluwaseyi.
Tanitoluwa Oluwatimileyin Oluwaseyi. But you can just call me Tanny.
Тені, ну так би й відразу. Будьте як Тені, не ускладнюйте життя ані собі, ані іншим і не забувайте додавати трішечки гумору. Я ж дякую, що сьогоднішній ранок ви провели з Центром футбольних новин. Побачимось вже у наступних випусках.